Дітки, скажіть, будь ласка, наприклад, такі слова, як діти, кого чого в родовому відмінку немає?
Дітей.
Дітей, люди, людей.
Дітей. Людей.
Якщо такі іменники, які в родовому приймають закінчення «ей», то вони в орудному е, при, е, мають закінчення «ми». Діти, ким чим орудувати? Дітьми.
Дітьми.
Люди.
Людьми.
Людьми. Гуси.
Гусьми.
Гусьми. Закінчення ми.
Е, и,
Сіни.
Сіньми.
Сіньми. Сани.
Саньми.
Саньми з м'яким знаком. Кури.
Курми.
Курми твердо. Курми закінчення ми.
Ми.
Двері.
Дверми.
Дверми. А гроші?
Грішми.
Грішми. І два останніх слова можна провідмінювати, можна називати і дверима, грошима. Отже, двері ким чим орудувати?
Дверми.
Дверми і дверима, не дверями. Далі е, гроші, грішми і грошима. Молодці.